Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втекти у темний, тихий ліс. Людина не залізна, вона може втомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить.
Засуджувати не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каятті.
Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість співчуття. Не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казать мені б твої проблеми, є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема, не слід усіх судити по собі.
Ми люди, ми не роботи залізні. Ми можемо стомитись в якусь мить. На це причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміть. Хтось може крикнуть в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ці слова. Пробач йому, людина не залізна. Усі ми робимо помилки, бува.
Щодня в метро, у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, дай їм волю посвариться. Сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитись, а може, усе насправді зовсім навпаки. Стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки?
Згадайте, чи самі ви не робили у запалі, в образі щось таке, що стримати умить ту не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить. Не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить.
Давайте станемо трішечки добріші. Розбудемо у серці співчуття. І стануть зразу люди щасливіші, і легшим стане в кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко, пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.